Стоп! Лише уявіть, що ви отримали у спадок розкішну віллу на узбережжі. І що ви робите? Здаєте її в оренду сусідові, який відкрито погрожує вас знищити, і дозволяєте йому влаштувати там військовий склад. А потім дивуєтесь, коли він виставляє вас на вулицю. Це не анекдот. Це історія українського Криму з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Насправді, анексія в чотирнадцятому році – це лише фінальний акт, а сценарій писався десятиліттями. Хто залив Крим совком? Чому кримські татари, єдині справжні патріоти там, були кинуті? І головне, чому ми, українці, дозволили Криму стати найдорожчим заповідником ес ер ес ер у світі? А якщо вам набридли солодкі історії і ви готові до жорсткої правди, прямо зараз підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Ваші коментарі з особистими історіями про Крим – це наш кращий доказ того, що ця інформація важлива. Поїхали!